На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Опалювальний сезон розпочато. У Коломийській громаді увімкнули тепло у садочках та школах. Ремонт дороги руками та коштом місцевих мешканців.
Катастрофічні, видите, які ями.
Письменниця з Коломиї стажувалась у Стаффордширському університеті. В Коломиї виступили зірки Львівської національної філармонії.
Вдячність за те, що ми є саме такими, якими ми є.
Опалювальний сезон розпочато. В Коломийській громаді офіційно ввімкнули тепло у садочках та школах. Зробили це 22 жовтня рішенням виконавчого комітету.
Цьогоріч опалювальний сезон в Коломиї планували розпочати 1 листопада, але через різке похолодання минулого тижня батьки вихованців дитячих садочків вимагали від влади терміново вімкнути тепло. Температура в дошкільних закладах подекуди сягала лише 12 градусів. У ратуші збирали нараду, а ще туди приходили обурені батьки. В результаті міський голова Богдан Станіславський сказав зробити пробний запуск опалення, адже рішення для початку опалювального сезону приймають члени виконкому, а він відбувся 22 жовтня. Власне, тоді вони й підтримали пропозицію зробити це швидше, ніж 1 листопада.
Пропозиція сьогоднішнього дня. Ви, напевно, вже знаєте, що я ще в середу минулу дав завдання, щоб почати такі пуско налагоджувальні роботи, щоб вони робили позачерговий виконком, де було там технічні можливості, вони це включилися, але є питання, коли газконтора має акти дати, ще щось, тому десь зараз ще є затримка по тих закладах, де газконтора має дати свої обстеження. Тому є пропозиція зі змінами, щоб було сьогоднішнього дня. Я розумію критику, але ми хочемо щось і зробити. У нас паралельно міняється в громаді зараз біля 5 котелень, де йде заміна старих котлів на нові, на без оператора. Ми вміємо планувати роботу, і я розумію, що мало це все буде зроблено, що у серпні місяці, у вересні все добре, ну, але не все так складається, як ми хочемо. Тому якби нічого не робили, все би було добре, по-старому. Але якщо нам вдається зараз, це виходить, що вдається зробити ці всі заміни, то ми виходимо майже всюди на котельні без оператора. Тобто з телефона можна управляти температурою у приміщенні. Тому є деякі незручності, я вибачаюся, але, на жаль, така ситуація зараз.
За 27 рішення прийнято.
В Івано-Франківську горів заклад доставки їжі. Калуський район. Вогонь забрав життя двох людей. Косівщина. Під час гасіння пожежі в будинку знайшли тіло людини. В Заболотівській громаді чоловік зарізав жінку. На Прикарпатті внаслідок ДТП травмовано п'ятеро людей. В автопригоді на Івано-Франківщині загинув мотоцикліст. Рятувальники знайшли підлітків, які заблукали в горах. Детальніше про це та інше дивіться сьогодні у програмі «Випадок» на телеканалі НТК. Одразу після випуску подій, початок о 19:20. Питання безпеки, освіти, соціального захисту та підготовки до зимового періоду. Це і не тільки обговорювали під час робочої поїздки керівництво та фахівці Коломийської районної державної адміністрації спільно з представниками Матеївецької громади. Зокрема, відвідали масштабне підприємство із виготовлення бруківки, яке працює в селі Семаківці, та оглянули нещодавно зведене укриття для школярів у Замулинцях.
Вшанували пам'ять загиблих героїв у Матеївцях та Замулинцях, а також відвідали могилу першого очільника Матеївецької громади Петра Книшука. Із цього розпочався робочий візит у Матеївецьку громаду представників Коломийської райдержадміністрації на чолі із Любомиром Глушковим. Зустрілись, зокрема, із представниками Матеївецької громади, керівниками структурних підрозділів сільської ради та старостами сіл. Обговорили низку важливих питань із різних сфер життя Матеївецької громади. Першочергово – безпека мешканців і підготовка до зими.
Така ділова робоча зустріч, тому що йде зима, холодно. Ми вияснили питання, як ми маємо забезпечити проїзд транспортних засобів, як мають працювати учбові заклади. По всьому, що є зараз робочі питання, ми все сьогодні обговорили на раді. Ми почули багато нового, тому що є нові вказівки, нові накази, нові, так, щоб було знайомство таке, щоб наші керівники співпрацювали плідно з працівниками РДА.
Також обговорювали питання соціального захисту, зокрема допомога сім'ям військовослужбовців, ветеранів, родинам полеглих, зниклих безвісти чи полонених захисників і захисниць. А також говорили про підтримку самотніх людей і внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, спілкувалися щодо питання обігріву освітніх закладів, забезпечення їх альтернативними джерелами на випадок блекауту. Йшлося й про дороги, зокрема про безпечний проїзд узимку. Такі питання обговорюють завжди на засіданні оперативного штабу району, та все ж важливо більш детально обговорити усе на місцях, каже очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми постійно перебуваємо в комунікації з нашими громадами, проводимо часто робочі наради. В основному все-таки це відбувається у нас в районі. А дуже конструктивно, коли ми безпосередньо виїжджаємо на місця, дивимося, яка є ситуація на місці, Щоб не розбігалося з тим, що доповідають і що є в реальному на сьогоднішній день.
Після обговорень у залі відправились громадою. Перший пункт – Замулинецький ліцей. Це опорний заклад освіти у Матеївецькій громаді. Перед початком навчального року тут відповідно до нових безпекових вимог облаштували укриття, переобладнали приміщення старого тиру. І вже кілька місяців під час сигналу повітряної тривоги учні і педагоги перебувають в новому укритті. За 2 місяці навчання вже побачили моменти, які допрацьовують, ділиться директорка ліцею Світлана Юзюк. Та найголовніше, що діти і педагоги в безпеці.
Ми переживали самі, як буде проходити цей процес. Ми з тривогою очікували дощів, і десь якийсь це був виклик, і дійсно було видно, що була проблема, але ми побачили її, ми зуміли її викорінити, ми виправили. Ми плануємо провести сюди опалення від нашої котельні. Ну і, звичайно, десь трошки хотіло би оформити ще відповідно, щоб було так дітям зручніше.
Над облаштуванням укриттів у Матеївецькій громаді працювали впродовж усього літа, робили усе власними силами. Тому це одна із громад на Коломийщині, в якої можна перейняти досвід переобладнання та адаптації сховищ, каже голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
У деяких питаннях вони є прикладом для інших територіальних громад. Зокрема, сьогодні ми побачили питання щодо будівництва захисних споруд. І я їм за це дякую.
На завершення робочої поїздки представники райдержадміністрації відвідали виробництво підприємства «Моноліт Брук». Це один із найвідоміших виробників бруківки та інших виробів з бетону в Україні. На ринку вже понад 25 років, розповідає керівник фірми Василь Павлюк. На території Матеївецької громади працюють уже майже 5 років.
Навіть почалася війна, ми все одно дивимося оптимістично. Можливо, в чомусь ми трохи збавили темпи, але ми все одно розвиваємося, все рівно вводимо нову продукцію, новий асортимент з великою надією, що війна якнайшвидше закінчиться і українці будуть далі будувати свої будівлі і будуть задоволені клієнти нашої компанії «Моноліт Брук».
Ця фірма не лише одна з бюджетотворчих для Матеївецької громади. Вони активно долучаються до підтримки Збройних сил України. Завдяки такому небайдужому і свідомому бізнесу, каже Любомир Глушков, маємо можливість допомагати військовим.
Під час війни, коли дуже складна ситуація, можна підтримувати, розвивати стосунки з бізнесом, допомагати, щоб бізнес міг тут саме безпосередньо розвиватися, сплачувати податки, і ці ж податки потім йдуть на вирішення проблемних питань, які є в громаді.
До слова, такі виїзні робочі наради згодом відбудуться і в інших територіальних громадах Коломийського району. З Матеївецької громади Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Ремонт дороги руками та коштом місцевих мешканців. Понад 650 тисяч гривень зібрали люди з Торговиці, Грабича, Закрівців Отинійської громади, щоб відремонтувати дорогу Отинія-Торговиця. Загалом уже зробили 6 кілометрів, попереду ще 2. Чому мешканці не чекають на кошти від держави та кому належить ця ініціатива, дивіться далі.
На дорозі у Торговиці кипить робота. Місцеві чоловіки хочуть встигнути завершити розпочате до зими. Серед них Михайло Семчук. Він розповідає, дорога тут та в навколишніх селах була у жахливому стані. 6 кілометрів автівкою він їхав 35 хвилин.
35 хвилин. Це я їхав перша передача, деколи друга включав. А тепер третя передача, легонько їде. Ну, катастрофічні, видите, які ями? Самі острі ями. То і так тут в селі, щоб видите, вапняком. Цим вапняком ще не позасипано, ми це все удаляємо. Пускали грейдери, аби зрівняти. Дістав, щоб до асфальту, щоб це все зачистити. Є декуди такі місця, що ми їх навіть не рушали. Збираємо цей весь щебень, бачите, ми грузимо на машини і розвозимо по вулицях, де треба, критично підсипаємо.
Роботи тривають у трьох селах Торговиці, Грабичі та Закрівцях. Щоб їх розпочати, люди збирали кошти. Зініціювала ремонт мешканка Торговиці Галина Іванютіна, засновниця благодійного фонду «Допомога нашим». Донедавна цей фонд збирав кошти на допомогу Збройним силам України і відправив захисникам 11 авто. Тепер вирішили трохи допомогти собі і привести до ладу головну для цих трьох сіл дорогу.
Люди запалилися. Ми спочатку не вірили, що ми такого результату досягнемо, але в процесі роботи, а ці роботи тривають вже понад місяць, ми практично зробили 8 кілометрів дороги Отинія-Торговиця. Ну і вже на цьому піднесенні Закрівці почали робити дороги вже по своїх вулицях. Це дві вулиці вони досить гарно зробили. Наші хлопці вже власними коштами від знаку Торговиця і до центру села плануємо ще зробити ямковий ремонт дороги. Ну і на цьому, напевно, зупинимося. Крім того, нам ще у межах своїх соціальних зобов'язань МХП «Перспектив», яка орендує землю в нашій громаді, дає 7 КАМАЗів щебеню з прицепами, що нам дозволить ще підсипати вулиці, де немає асфальту.
Зауважимо, що дорога Торговиця-Товмачик районного значення. Її мало б ремонтувати дорожнє підприємство «Дороги Прикарпаття». Але коштів на такі роботи у бюджеті цьогоріч не передбачили. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дуже багато є важких ділянок доріг, практично дороги не проїзні, але цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги.
Отинійська селищна рада наразі допомагає людям технікою, а депутат обласної ради, мешканець Отинії Олександр Левицький з командою передав для громади 10 тонн цементу. Так, спільними зусиллями ця важлива для місцевих мешканців автодорога стане проїзною. Так само нещодавно у громаді відремонтували й дорогу на Виноград.
До уваги підприємців та мешканців Прикарпаття на адресу представників бізнесу почали надходити листи начебто від Івано-Франківської обласної військової адміністрації за підписом Світлани Онищук з проханням допомогти одному із військових формувань краю щодо придбання спеціального обладнання на передову. Також вказано реквізити на ім'я приватної особи, яка жодного стосунку до обласної військової адміністрації не має. Голова ОВА наголошує, що жодних листів від її імені Чи Івано-Франківської обласної військової адміністрації з таким проханням не надсилалось. З цього приводу очільниця області готує заяву до правоохоронних органів. Світлана Онищук також закликає бути обачними та ретельно перевіряти подібну кореспонденцію. На ювілей до мами героя Наталія Тарабалка запрошує всіх охочих 24 жовтня спільно відзначити її 50-річчя. Ця дата не про святкування, а можливість згуртувати людей задля підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин, сімей загиблих героїв, полонених і зниклих безвісти. Саме для них Наталія Тарабалка заснувала оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Саме для розвитку центру організовує захід з нагоди свого ювілею, тому усіх запрошує підтримати діяльність центру і чекає у Ценяві всіх охочих впродовж дня 24 жовтня. Урочиста частина розпочнеться о 14 годині.
Це буде моє 50-ліття, але це не йде про день народження, це йде про можливість задіяти <laughs> моє день народження, мій ювілей для подальшого розвитку центру. І я запрошую всіх відвідати чи привітати, чи донатом, чи, можливо, музичним сюрпризом, чи подивитися, що можна придбати для центру. Ви можете самі особисто прийти, подивитися, завітати і дивитися, що зроблено, бо дуже багато вже зроблено за допомогою всіх, хто допомагав, але ще потрібно багато роботи зробити. Це не про день народження, а про те, що я надіюсь отримати, знаєте, підтримку. Просто підтримку. Подаруй мені підтримку, ми називаємо цей так захід, бо дуже важливо, знаєте, кажуть, що я сильна, але без вашої підтримки, без вашої допомоги, без вашої участі діяльність цього центру наразі буде неможливою. Ми також, багато команда наша робить для діяльності центру, багато ми вже зробили і далі не зупиняємося, крокуємо. Я запрошую всіх і духовенство, і владу, і представників всіх громадських організацій, всіх друзів, і знайомих, незнайомих, усіх, хто має бажання долучитися до даного привітання. Хто не має можливості завітати до нас, то може долучитися, буде у Фейсбуці, на сторінці моїй, на сторінці моїх друзів. Така, знаєте, збір невеличкий, хто чим може. Своїм таким привітанням, своїм внеском ви допоможете наблизити мою мрію, бо моя мрія – створити той заклад, який буде бальзамом для душі, для тих, хто постраждав від війни.
Письменниця з Коломиї стажувалась у Стаффордширському університеті на факультеті літератури. Окрім того, Анна Бурбан взяла участь у престижному Бірмінгемському літературному фестивалі. Деталі поїздки до Великобританії Анна розповіла нашим журналістам.
Анна Бурбан – юристка за фахом, літераторка за покликанням. У доробку книга «Холод», роман «Несамовитий», співавторство видання «Теплі історії про кохання».
У січні цього року Анна стала стипендіанткою президента України у номінації «Молоді письменники». Ну а нещодавно пройшла відбір на робочу навчальну поїздку у Великобританію. У програмі Бірмінгемський літературний фестиваль та стажування у Стаффордширському університеті.
Перша частина безпосередньо Бірмінгемського фестивалю – це були і прослуховування презентацій. Також ми приймали участь у таких сесіях питання-відповідь. І, зокрема, я також мала нагоду поставити декілька питань дуже таким вагомим літераторкам Великої Британії. А друга частина – це безпосередньо наше стажування в університеті під керівництвом декількох літературознавиць, письменниць і загалом майстрів слова. Ми проходили воркшопи, приймали участь як студенти, тобто ми навчалися разом із першокурсниками. Цікаво було також побачити, як відрізняється формат навчання в Україні і формат навчання в Стаффордширському університеті. Ну, звичайно, є відмінності, але зважаємо на те, що ми, на жаль, поки що у війні, я думаю, що ми наздоженемо і навіть переженемо університети Британії. Для мене це був перший досвід міжнародного стажування, і я дуже рада, що мені вдалося це здійснити, зокрема як письменниці, але й також як коломиянці, бо так, як мені казали викладачі, коломиян ще в університеті в них не було.
Загалом у програмі взяли участь 18 літераторок з України. У Великобританії вони провели 2 тижні.
У нас були і студентки, також і жінки, яким уже 60+. Це було дуже цікаво, оскільки обмін досвідом відбувся дуже-дуже гарний, така синергія з певними дівчатами, бо не скажеш, що по віку це жінки чи панянки. Дійсно, це ще такі в душі дівчата, які хочуть писати, творити і мають гарний досвід. Було про що поспілкуватися, також обмінятися і, можливо, навіть створити якийсь майбутній проект.
Анна Бурбан не тільки літераторка, а й громадська діячка. Зокрема, керує благодійним фондом «Коломия. Наше місто» імені Михайла Петріва та є засновницею фонду «Бурбан Фундейшн». Жінка ділиться, поїздка у Великобританію відкрила перед нею нові можливості та дала поштовх ще більше творити і популяризувати українську літературу.
Як результат стажування в нас буде видана збірка, однак кожен із учасників і учасниць також ставив свої особисті цілі. Моя також була промоніторити ринок і зрозуміти, що є цікаво для Великої Британії, оскільки це великий ринок книг, це те безпосередньо, через що можна зайти на цілу Європу. І насправді було і боляче побачити, що російські видання там займають дуже велику частину, а українських доволі мало і представлені дуже точково в певному сегменті, ну, до прикладу, як в кулінарному сегменті. Великий насправді пласт роботи перед українцями, щоб і перекладати книги англійською мовою, і заявляти про себе на літературних фестивалях. Так, це важко <laughs> через нюанси з візами, оскільки Британія все ж вимагає візу, але це можливо, бо наше слово є важливим.
І можна б також було проаналізувати, як змінилося ставлення до літератури, відколи до справи взявся Залужний, і як все безпосередньо помінялося в цьому творчому літературному напрямку. Окрім того, я також ставила собі за мету і познайомитися з викладачами, також і познайомити їх з Коломиєю. Мені було за честь подарувати їм декілька книг, а також нашу листівку «Завітайте до нас в Коломию», яка була перекладена англійською мовою. Мабуть, найперше це знайомство з людьми, мережування, оскільки і про місто знають уже в Стаффордширському університеті, і в Лондоні, і в Бірмінгемі, і знають не тільки як про місто на мапі, а про культурний осередок, про столицю Покуття, а також і мережування з людьми, з якими ми можемо організовувати певні також і мистецькі заходи. Думаю, що для мене, як для письменниці, це важливо, що і для міста це буде також важливо.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флорія, програма «Події НТК».
В Коломиї виступили зірки Львівської національної філармонії. Вечір української музики глядачам подарували віртуозна скрипалька Лідія Футорська та талановитий акордеоніст Сергій Хоровець. Виконували, зокрема, шедеври українських композиторів Миколи Лисенка, Максима Березовського, Мирослава Скорика та інших.
Саме музика і саме творчість нас поєднала. Сімейне співзвуччя, <laughs> сімейна акордика.
Певна кількість років тому, а точніше 2012 рік, відколи ми зазнайомилися з Лідією, тоді в нас були стипендії в Польщі, нам потрібно було зіграти кілька концертів. І ми взяли таку мішану програму польських композиторів, щось з українських. Після концерту, як завжди, оплески, і один пан встає і каже: «Діти, дуже добре граєте, гарно, що ви приїхали сюди. Ми вам дуже вдячні. Але ми це вже чули. Привезіть нам щось своє, українське». Це пан був поляк. І з тої пори постала ця програма українська. Ми перевернули гору репертуару скрипкового. Ми вибрали найкращі зразки, то, що можна презентувати, відкривати очі не тільки українцям, але і за кордоном на український репертуар, на те, що ми маємо, на нашу спадщину, яка дійсно вартує, щоб її показувати.
Власне, перевертаючи велику кількість творів українських композиторів, ми постановили собі, оскільки є проблема презентації української музики у світі, у Європі, оскільки абсолютна більшість нашої музики є дуже важкою, песимістичною, важкою до сприйняття, яка дає велике навантаження емоційне. Дійсно, у нас непроста історія, дуже непроста, яка понині триває. І це не може не відбиватись у творах композиторів, які це відчувають, що чиниться в духовній атмосфері. Ми постаралися скомпонувати цю програму так, щоб вона <laughs> була світлою, оптимістичною, Вона давала нам гордість, вдячність за те, що ми є саме такими, якими ми є.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram канали. До побачення.